двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Це одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулись в Україні з інтервалом у дев'ять років. У дві тисячі четвертому році Помаранчева революція, у дві тисячі тринадцятому – Революція Гідності. Вони стали наймасовішими народними протестами в сучасній Україні і головними цінностями, які відстоював наш народ тоді під час двох майданів, як і наразі в цій повномасштабній російсько-українській війні, є свобода, воля і незалежність. На боротьбу за гідне життя і свободу нас, українців, спрямовує духовний батько і пророк української нації Тарас Шевченко. В цьому переконана і відома черкаська мисткиня, майстер народного мистецтва, заслужений художник України Олександра Теліженко, яка є автором вірша «Шевченко на Майдані».
Цей вірш про те, що Шевченко з нами. Шевченко був з нами на Майдані. І це відчували, точно відчували учасники Майдану, і про це писали на своїх щитах. І в це вірю я. Коли палали шини на Майдані, і кулі снайперів свистіли у висок, тоді в диму пекельнім стало явним, що все це передбачив наш пророк. Бо нас таки приспали летаргічно, і знову ми стояли на краю, одурені, окрадені цинічно, забувши волю й істину свою. А він це знав. Поети, люди Божі, вони читають істину небес. Шевченко усвідомлював, що зможе згоріти сам, щоб наш народ воскрес. І він згорів, як істинний Спаситель. Цим підігрівши України дух, минулося, та шашелі не зникли, і далі з середини нас гризуть. Тому і йдуть туди, ідуть найкращі, кріпити там небесну нашу рать, щоб зверху, разом з духом предків наших, нам, недолугим, тут допомагать. Він насторожі нам поставив слово.
Його вогонь збудив приспані гени. Козацький дух і сила непоборна проснулись дивом в пагонах зелених. І встала молодь, добровільно встала, хоч був смертельним кожен її крок. Та кров козацька в жилах закипала, а з ними був і буде наш пророк. Наш глибоченний український корінь дарує щедро благодатний цвіт. Не пропаде Україна ніколи. Її могуть іще здивує світ.